Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Перед вами якісний новий запобіжник на сорок ампер для автомобілів групи ВАГ, таких як Audi, Skoda, Seat, Volkswagen. Може застосовуватися і для інших автомобілів, якщо візуально подібний з вашим. Оригінальний номер запобіжника N сто чотири двадцять чотири дев'ятсот два. Якщо є в наявності, можна придбати і розраховувати на доставку в той самий день. Дякуємо, що ви з Деталі ІФ. Пам'ятайте, все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.